Микола Гоголь, Тарас Бульба. Заключна частина двадцять перша. Шість днів відходили козаки між селищними дорогами від усіх переслідувань, ледве виносили коні незвичайну втечу і рятували козаків. Але Потоцький на цей раз був гідний покладеного доручення, невтомно гнався за ним і навздогнав на березі Дністра, де Бульба зайняв для перепочинку покинуту зруйновану фортецю. Над самою кручею коло Дністра ріки виднілася вона своїм розбитим валом та розваленими рештками мурів. Щебнем та битою цеглою засипаний був верх скелі, готовий щохвилини зірватися й злетіти вниз. Ось тут, з двох боків, що прилягали до поля, обступив його коронний гетьман Потоцький. Чотири дні билися й боролися козаки, відбиваючись цеглою й камінням, та вичерпались запаси й сили, і вирішив Тарас пробитись крізь лави. І пробилися були вже козаки, і, може, ще раз послужили б їм вірно баристі коні, бистрі коні, як раптом серед самого гону спинився Тарас і гукнув: «Стій!» Випала люлька з тютюном, не хочу, щоби люлька дісталась вражим ляхам. І нагнувся старий отаман і став шукати в траві свою люльку з тютюном, нерозлучну супутницю на морях і на суші, і в походах, і дома, а тим часом набігла враз ватага і схопила його під могучі, могутні плечі. Двигнув був він усіма членами, та вже не посипались на землю, як бувало колись гайдуки, що схопили його. Ех, старість, старість, сказав він і заплакав дебелий старий козак. Та не старість була виною, сила подолала силу, мало не тридцять чоловік повисло в нього на руках і ногах. Попалася ворона, кричали ляхи. Тепер треба тільки придумати, яку б йому собаці найкращу честь віддати. І присудили з гетьманського дозволу спалити його живого на очах у всіх. Тут же стояло голе дерево, верх якого розбило громом, прип'яли його залізними ланцюгами до стовбура, цвяхами прибили йому руки і, піднявши його вище, щоб звідусіль було видно козака, заходилися тут-таки розпалювати під деревом багаття. Та не багаття, та не на багаття дивився Тарас, не про вогонь він думав, яким збиралися палити його. Дивився він сердешний у той бік, де відстрілювалися козаки. Йому з висоти все було видно, як на долоні. «Займайте, хлопці, займайте скоріш», – гукав він, – «гірку, що за лісом. Туди не підступлять вони», але вітер не доніс його слів. «От пропадуть, пропадуть ні за що», – сказав він з отчаєм і глянув униз, де виблискував Дністер.
Радість блиснула в очах його. Він побачив чотири корми, що висунулися з-за чагарника, зібрав усю силу голосу і гучно закричав: «До берега! До берега, хлопці! Спускайтесь під гірною стежкою, що ліворуч. Коло берега човни стоять. Всі забирайте, щоб не було погоні». На цей раз вітер дмухнув з другого боку, і всі слова почули козаки. Але за таку раду дістався йому тут таки удар обухом по голові, який перевернув усе в його очах. Пустились козаки щодуху під гірною стежкою, а вже погоня за плечима. Бачать, крутиться і в'ється стежка, і багато де є вбік закрутів. А, товариші, куди не йшло, сказали всі, спинились на мить, підняли свої нагайки, свиснули, і татарські їх коні, відірвавшись від землі, розпластавшись у повітрі, як змії, перелітали через прірву і шубовснули просто в Дністер. Двоє тільки не дістало до річки, гримнулись з височини об каміння. Пропали там навіки з кіньми, навіть крикнути не встигли. А козаки вже пливли з кіньми у ріці і відв'язували човни. Зупинились ляхи над прірвою, дивуючись нечуваному козацькому ділу і думаючи, чи стрибати їм, чи ні. Один молодий полковник, жива гаряча кров, рідний брат прекрасної полячки, що зачарувала бідного Андрія, не подумав довго і кинувся з усієї сили з конем за козаками, перевернувся тричі в повітрі з конем своїм і просто гримнувся на гострі скелі. На шматки порвало його гостре каміння. Пропав він у прірві, і мозок його, змішавшись з кров'ю, оббризкував кущі, що росли на нерівних стінах провалля. Коли опам'ятався Тарас Бульба від удару і глянув на Дністер, козаки вже були на човнах і гребли веслами. Кулі сипались на них зверху та не діставали, і спалахнули радісні очі в старого отамана. «Прощайте, товариші», – гукнув він їм зверху, – «згадуйте мене і на ту весну прибувайте сюди знову та гарненько погуляйте. Що взяли, чортові ляхи? Думаєте, є що-небудь на світі, чого б боявся козак? Стривайте ж, прийде час, буде вас, буде час, дізнаєтесь ви, що є православна руська віра. Вже й тепер чують далекі й близькі народи, піднімається з руської землі свій цар, і не буде в світі сили, яка б не скорилась йому». А вже вогонь здіймався над багаттям, захоплював його ноги і розіслався полум'ям по дереву. Та хіба знайдуться на світі такі вогні, муки і така сила, яка б пересилила руську силу? Немала ріка Дністер, і багато на ній заток, річкових густих очеретів, мілин та глибокодонних місць. Блищить річкове дзеркало, над яким лунає дзвінке ячання лебедів, і гордий гоголь прудко несеться по ньому, і багато куликів червонодзьобих, куругтанів та всякого іншого птаства в очеретах і на прибережжях. Козаки швидко пливли на вузьких в двостернових човнах, дружно гребли веслами, обережно обминали мілини, сполохуючи птахів, що здіймалися, і розмовляли про свого отамана.